Більш спокійно сьогодні зіграти, не хвилюючись за результат, принаймні з перших секунд цього поєдинку. Бачимо, що Дмитро Дяченко, як Олександр Сидорук, що це був цілком ігровий епізод. Хороший момент у рівнян уже. І що тут Микола Хом'як врізався в іншого. Ну і зараз розберемося із другою четвіркою харків'ян. Я бачу 19-й номер Дмитро Крюков. Зараз атака харків'ян. Поволоцький пробиває, стійка рятує Дмитра Дяченка. Класно розібрався Владислав Поволоцький у цьому епізоді. Здавалося, що вже втратив. Ось тут здавалося, що вже втратив нагоду для удару, але ще один фінт Владислав Поволоцький виконує. Харків'яни розігрують аут. Топчій тут у ближньому бою Дмитро Дяченко виграє боротьбу за м'яч. На майданчику у харків'ян зараз. Ох, який зараз момент у Кардинала! Міг забивати Олександр Басич. Дивимося, помилився тут Братенко. Віддав передачу на Хом'яка, і Хом'як якось невдало зіграв. І Олександр Басич одразу намагався спрямувати. Волянюк. Невдала передача, перериває Владислав Поволоцький. І тут Давид Калашник тікає на побачення із Дмитром Дяченком і розстрілює просто голкіпера рівненського Кардиналу. Ось і перший м'яч у воротах рівнян. Дуже невдало розіграли вони стандарт. Михайло Волянюк подарував м'яча просто Владиславу Поволоцькому. Харків'яни розігнали контратаку, і Давид Калашник такі моменти. М'яч, але втрачає його. Швидка контратака харків'ян. Перериває її Максим Малиновський. Скибчик вперед, а тут Малиновський має оперативний простір, пробиває і Микола Хом'як надійно грає вперед зіграти на Малиновського. Волянюк, перехоплення, Малиновський. Знову Волянюк. Михайло Волянюк. Хороша передача розрізна на хід Максиму Малиновському, але прочитав. Розвертається, віддає на хід Волянюку. Волянюк, хороша передача на Сорокіна. Ще один шанс у рівнян. І тут два 35-х номера зійшлися у бою один проти одного. А Сорокін пробивав. Бахман Фаталієв блокує цей його удар від коліна. Абсолютна тиша у залі, ви чуєте, я думаю.
Тож, Хом'як чи Волянюк? Михайло Волянюк програє свою дуель Миколі Хом'яку і дуже емоційно реагує на цей епізод Микола Хом'як. Ну, звісно, він має на це право, а Станіслав Гончаренко тим часом жовту картку отримує від Олени Хомич. Надто емоційний зараз Станіслав Гончаренко. Бачимо у повторі ще раз цей епізод. Михайло Волянюк сильно пробиває, але ногою парирує цей удар захисник Харкова. Дяченко на Ланка, переривають атаку харків'яни. Фаталієв там надійно зіграв на підборі, а Калашник робить рахунок 2-0 на користь Харкова. Ще одна контратака харків'ян. І знову Давид Калашник, 17-та хвилина. Ще одну контратаку реалізовує десятка харків'ян. Володимир Кручок не встигав за опонентом і під голкіпером пробиває ворота. Вперед кидає Микола Хом'як. І який момент у Харкова! Дмитро Дяченко парирує удар Давида Калашника.
Був
Харків'ян. Бачимо, Фаталієв виконав скидку, і Калашник тут класно з льоту приклався.
вперед.
Тут Фаталієв просто у бік воріт пробив. Що ж, перший тайм у нас завершився. Після першого тайму з рахунком 2-0 перемагають харків'яни.
На хід
Володимиру Кручку, той розвертається, притримує м'яч, але втрачає його. Знову Давид Калашник. Він сьогодні зірка матчу. Хороша передача на хід Едуарду Нагорному. І той саме господарі майданчика, яким теж, нагадаю, потрібно забивати, щоб не переводити цей м'яч у серію пенальті. Скибчик і Микола Хом'як. Він ідеально відіграв перший тайм і продовжує восьмої розіграшу цього змагання.
однієї
Хороша атака від рівнян. Волянюк гарно, гарно розіграли рівняни. Волянюк скидав на Малиновського, той обігрався з Волянюком ще раз і замикальників, оскільки сьогодні будній день і п'ятниця, то, очевидь, не всі встигли, не всі бажаючі встигли на 13:00 прийти на цей матч.
вболівальників.
Він це зробив, друзі. Едуард Волков забиває свій третій м'яч за Кардинал Рівне у складі рівненської команди. Подивіться, Володимир Кручок класну передачу виконує. Едуард Волков технічно замикає. Олена Хомич. Басич вводить м'яч із аута. Євген Ланко. І як просто, з якою швидкістю Микола Хом'як намагався пробивати, і дуже неточно.
Намагався
Микола Хом'як одразу вперед на Фаталієва. Фаталієв класно обробив м'яч. І тут Дмитро Дяченко навіть ворота здвинув, так відбивав цей удар. Харків'ян Михайло Волянюк навіщось вигадує ось цю передачу п'ятою. Тут Сорокін зберігає з труднощами, але зберігає м'яч для своєї команди. Несподіваний для Миколи Хом'яка удар від Михайла Волянюка.
на шпагат.
Скибчик під удар Малиновському перед собою відбиває Хом'як, але немає кому добити. І контратака Харкова. Вадим Журавель, тут не потрібно зараз збивати Дмитру Дяченку гравця Харкова. І це розуміє. Хом'як грає вперед, помиляється Микола Хом'як. І що тут? Як не забиває у цій ситуації Владислав Сорокін? Це просто неймовірно. Скибчик усе зробив для партнера, зіграв у підкаті, виграв підбір, виграв цей м'яч. Ось зумів віддати передачу, попри підкивно працює підстраховка у харківського клубу. Видно, що з величезним запалом команда вийшла на цю гру. Басич, Хом'як знову помиляється. Топчій. Сиротенко рухається до воріт. Пробивав Топчій, але там 0,3 секунди. Просто потрібен удар. Лунає фінальна сирена. Поступається у сьогоднішньому матчі Кардинал-Рівне Харкову з рахунком 1:2, але за сумою двох матчів, завдяки виїзній перемозі, за сумою двох поєдинків із рахунком 6-5, друзі, до чвертьфіналу розіграшу VBET Кубку.